А сьогодні я хочу поділитись, як я потрапила на християнські зустрічі і народилась згори. Кожна людина, яка народжується в цей світ, вона з'являється не просто так, а згідно Божого плану. І Бога на кожного з нас є свій план і своє призначення. А який план і яка воля Отця на твоє життя? Я раніше ніколи не задавала собі такі питання. Я жила звичайним життям, як і будь-хто інший. Народилась в католицькій сім'ї, де мене ще змалку приручили ходити в церкву, виконувати всі традиції, всі ритуали. Я була старанна, жертовна християнка, як я тоді вважала, бо мені щоразу ставало погано в тій церкві, але я все одно туди ходила. Я думала, так я догоджаю Богові. І все нібито було добре. Життя текло своїм руслом, світські розваги, друзі, нові цілі, досягнення забрали весь час і увагу. А згадка про Бога виникала тільки в неділю і по святах, особливо великих. Здавалося, що ще може бути потрібно для повного щастя. Але все-таки було таке, що чогось не вистачало, якась пустка всередині. Я намагалася її заповнити різними веселощами. Світ настільки стрімко розвивається, що постійно дає тобі щось нове і захопливе. Але це не могло заповнити мою порожнечу. Згодом з'явились нові клопоти, проблеми зі здоров'ям і постійні походи до лікарів настільки знесилили і виснажили мене. Непомітно підкралась депресія. Це з'їдаючий смуток, постійні тривоги, занепокоєння, страхи, байдужість. Я потрапила в цей цикл і не бачила вже більше виходу. Я далі проходила ходити в католицьку церкву. На той час я вже мала Біблію, яку мені подарували, і я вирішила її читати і шукати там порятунку. Я слухала різних проповідників в соцмережах, в Youtube. І одного разу я потрапила на одну спільноту, де я почула щось нове і цікаве. Йшлось про те, що потрібно спастись, це народитись згори. Це було для мене щось нове і невідоме. Я задавала собі питання, а як це зробити? Бо ніхто не пояснював, як це відбувається і що це означає. Я відкрила Біблію і знайшла це Івана три три. Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Я щодня перечитувала ці слова і роздумувала. Я почала спілкуватись з Богом і задавати йому питання. Господь, а для чого ти мене створив? Який сенс мого життя? Якщо я тобі потрібна, допоможи мені вийти з цієї ситуації. Подай мені, будь ласка, руку, покажи мені, куди йти і що робити.
Господь вірний своєму слову, і Він не забарився з відповіддю. Я познайомилася з однією дівчиною, яка запросила мене на християнські зустрічі. І саме тут я народилась згори. Я запросила Бога в своє серце, я визнала свою гріховну природу, з якою я сама не могла справитись. Я визнала, що Ісус – це мій Господь. Він помер і воскрес на третій день, як було написано, Він забрав всі мої гріхи. І вмить все, що мене так непокоїло, відійшло. Весь тягар, який лежав на мені, просто впав. Мене осяяла радість, мир і спокій. Господь поселився в моє серце і заповнив цю порожнечу, яка мені надокучала своєю любов'ю. Він омив і очистив своєю кров'ю і забрав всі мої гріхи. Мир, який я отримала, це безцінний подарунок. Він постійний і незмінний, і не залежить від жодних обставин. Світ теж пропонує свій мир, але це короткочасне, несправжнє заспокоєння, і воно міняється з кожним разом. Сам Ісус говорить про свій мир так. Івана чотирнадцять двадцять сім. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Наскільки цей мир потрібен зараз кожній людині. Далі почалось моє життя з Богом, це життя без страху і життя в перемозі, бо Господь вже звершив свою перемогу на хресті і дарував своїм дітям, які його прийняли. Наскільки я буду цим користуватись, залежить від мого пізнання звершеної роботи і усвідомленням того, хто я є в Ісусі Христі. Зараз, коли приходять випробування, я розумію, від кого вони. Бог є добро. Він не випробовує нас злом, не карає. Я проголошую слово, яке живе, діяльне, незмінне і силі, і в Дусі Святому. А проти істини ніщо не може встояти. Римлян вісім тридцять один. Що ж скажеш на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Вся сила і влада нашого Господа дана тим, хто вірує у нього. В цьому можна переконатись і дослідити в Марка шістнадцять шістнадцять. Отже, воля Отця, щоб його ж діти жили тут на землі, повній його присутності, користувалися всіма дарами і його благословіннями. Він хоче діяти через нас, розрушати всі діла диявола.
Його досконалий план спасіння – це доказ Його безмежної любові. Ісус прийшов в цей світ, щоб забрати всі твої гріхи і дарувати вічне спасіння. Вже не потрібно більше заслуговувати, щось виконувати. Господь вже все зробив, бо ти і сам не можеш без нього нічого робити. Тобі залишається тільки повірити і прийняти. А чи хочеш ти стати дитиною Божою? Чи будеш ти все життя ходити грішним, вимолювати, випрошувати щось з Бога, жити в постійних страхах і поразках? Господь вже все зробив і все дав. Зараз Господь стукає в твоє серце. Відчини йому двері, зроби правильний вибір, обери Христа і живи в перемозі вже тут на землі. Амінь.